Всесвіт безмежний, повний незліченних галактик і безлічі планет. Тоді де, чорт забирай, усі інопланетяни? Вчені розповідають неймовірну річ. Зірок у космосі незліченно більше, ніж піщинок на всіх земних пляжах. Багато з них – наші космічні двійники. Шанси на життя величезні. Ще в 1950 році фізик Енріко Фермі поставив просте питання, яке стало парадоксом. Якщо ймовірність існування позаземних цивілізацій така висока, чому ми не бачимо жодних їхніх слідів? Чому так? Варіант А – великий фільтр. Можливо, щось заважає цивілізаціям розвинутися до космічних подорожей. Це може бути ядерна війна, пандемія або щось, що ми ще навіть не уявляємо. І найстрашніше питання – цей фільтр вже позаду нас чи ще попереду? Варіант Б – гіпотеза зоопарку. Або вони є, але просто спостерігають за нами як за тваринами в заповіднику і не втручаються. Жак Фреско вважав, що розвинені цивілізації не контактують з нами, бо ми занадто примітивні та агресивні. Ми досі воюємо, нищимо власну планету і одне одного. Навіщо їм зв'язуватися з такими дикунами? А може, космос занадто великий? Або вони вже серед нас? Однозначної відповіді немає. А яка теорія здається тобі найімовірнішою?